<clears throat> Добрий вечір.
Добрый.
Ви звідки?
Санкт-Петербург.
Місто Черкаси, Україна. Про що ви тут спілкуєтесь?
Это про что угодно.
У мене до вас запитання є.
Хорошо.
Чому у вас такий поганий звук?
Телефон далеко, и он китайский.
А, я зрозумів.
Если бы с этого сидел, наверное, было бы лучше.
Ну окей.
А может, мне надо громко говорить?
Можна перетерпіти без питань. Слава Богу, ехо немає. У мене до вас запитання. Що ваші військові забули на моїй території?
Ваша территория это какая?
Україна.
В каких границах?
91-го року.
А, что забыла? Ну, если по Донецку, по Луганску брать, то он нами признан как республики.
Хто їх признав? Крім Росії, республіками.
Мы. Этого достаточно.
Ви не маєте права признавати територію України якимись республіками.
Мы имеем право признавать.
Це територія України. Покажіть мені закон Конституції Російської Федерації, де прописано про те, що ви маєте право признавати якісь території іншої держави республіками. І потім, яка стаття?
Международное право дает право. Возьми, зайди, да посмотри, а что тебе должен.
Закон, ну покажіть. Ви ж володієте якоюсь інформацією.
Не закон.
У вас є споміжний гаджет. Покажіть хоч щось.
Не собираюсь тебя просвещать. Берешь сам, заходишь, да узнаешь. Тем более, что я знаю, что можно.
Навіщо ви тоді про це говорите? Якщо ви ніфіга не знаєте, навіщо ви тоді про це говорите?
Все я знаю, все читал. А теперь ты просвещайся.
Ну, як знаєте, тільки навпаки.
Бери смартфон и просвещайся.
Ну, де ви черпаєте інформацію?
Ты задал вопрос, я тебе ответил.
Де ви черпаєте інформацію?
Интернет, в интернете.
З яких джерел? На який закон ви керуєтесь?
Еще раз перебивать будешь? В интернете.
Ні, я вас запитую, конкретно вам ставлю запитання. На який закон ви керуєтесь?
Просто перед тобой. Давай по факту.
Давайте по факту.
Международное право дает право признавать.
Ви сказали, є міжнародне право, окей. На який закон конкретно, що в ньому йдеться?
Ну, все, заходишь и читаешь. Вот международных правил. И там в международных правилах есть пункт.
Ну, от, конкретно який?
Больше 10, по-моему. То есть 50, 13, 14, 15.
Номер.
Давай так тебе скажу, 15. Я достаточно?
Відкривайте, зацитовуйте його.
Не собираюсь.
Ну, ви ж про це говорите.
Я тебе ответил на вопрос, теперь ты сам просвещайся.
Зацитуйте, покажіть докази. Ви не відповідаєте на моє запитання.
Я не убедил тебя, поэтому ты будешь сам просвещаться.
Поки що для мене ви несете повну нісенітницю. Я знаю, що є Конституція України, є міжнародне право, якому чітко зафіксовано, що, наприклад, територія...
Так мне все равно. Нет. Конституция Украины в 2014 году поправили, поэтому она не действует.
Навіщо ви мене перебиваєте? Дивіться, є Конституція України, є міжнародне право, в якому чітко зафіксовано про те, що, наприклад, територія Донецьку – це територія України.
Давай я так тебе скажу, она не действует.
Плюс ви признаєте територію України в кордонах 91-го року, підписуючи з нами Будапештський меморандум і договір про кордони. Путін признає те, що Крим – це територія України, вопрос давно рішен.
Согласно Будапештскому меморандуму, вы не вступаете ни в какие блоки, в неблоковый статус.
Я вам поясню одну просту річ. Зараз Україна в якихось блоках?
Да.
В яких?
С 95-го года пытается вступить в НАТО.
Та? Україна в НАТО зараз?
Строительство базы в Очакове. Строительство базы в Очакове.
Коли Україна подала саме першу заявку в НАТО?
Еще раз перебивать перестань. Строительство базы в Очакове — это вступление в блок НАТО.
Коли Україна подала першу заявку в НАТО?
Она могла не подавать.
Я вас запитую в сенсі. Щоб бути в Альянсі, треба подавати як мінімум заявку, а потім нас туди чи приймають, чи не приймають.
А я тебе сказал, база в Очакове.
Є процедура. Та коли Україна подавала заявку в НАТО?
Да, наверное, подала. Не знаю, заходи сам просвещайся.
Ну коли? Ну ви говорите зараз, Україна стала внеблоковою.
База Очаковская в НАТО.
Якою Україна стала?
Очаковская база НАТО.
Блоковою?
Что еще раз?
Що? Ще раз повторіть, що ви сказали.
База НАТО в Очакове. Разбита в первую неделю.
Покажіть мені фото-відеофіксацію ваших слів.
Есть в Телеграме. Первая неделя прошлого года, февраль.
Фото-відеофіксація ваших слів, що це база НАТО.
Все надо, кем выложим. Смотри в его телеграм-канале.
Я вас запитую. Покажіть мені доказ.
А я себе отвечаю тут только на вопросы, прикинь.
Фото-відеофіксацію. Фото-відеофіксацію.
Не собираюсь ничего показывать.
Якщо ви говорите про те...
Чат рулетки не показывают ни видео, ни фотофиксацию, за это блочат. Поэтому берешь, если не нравится что-то, выходишь с моего смартфона, заходишь в интернет и проверяешь.
Ну я вас не блокую. Я вас не блокуватиму. Навіщо мені це робити? Я ж не росіянин. Фото-відеофіксацію. Якщо ви говорите, що в Україні є хоча б одна база НАТО, де вона знаходиться і фото-відеофіксація?
И кто-то другой покажет. Я сказал, а ты мои слова проверяй. Вот так работает.
Ні, працює це так.
Вот так работает. Я сказал, а ты проверяешь.
Ви кажете якісь... Знаєте, як працює? Ви говорите якісь факти, демонструєте докази. Ось так це працює.
Ты можешь не верить, кто тебя заставляет.
Я попрошу докази.
Ты задал вопрос, я тебе ответил, свою думку.
Ви не відповіли на моє запитання.
Все, будешь проверять?
Я ще раз вам повторюю. Фото-відеофіксацію.
<laughs> Не на дороге, понятно? А ты прикинь, скорость какая.
Мені не важливо. Ну то швидше, швидше помреш.
Мне совершенно все равно.
Фото-відеофіксацію. Треба ліквідовувати нацистів як можемо.
Ну вот мы ликвидируем нацистов как можем.
Ну от, фото-відеофіксацію. Ви в Росії ліквідовуєте самих себе? У вас немає, як мінімум, громадянської війни.
У нас идеология не нацистская.
Та, тому ви... Та, взагалі ідеологія не нацистська. Давай розберемося з фото-відеофіксацією, потім поговоримо про нацистів.
Давай, заходишь, телеграм-каналы открываешь.
Ні, заходиш в телеграм-канал, відкриваєш і показуєш.
Ваши труха, хуйха, вот это вся безобразие.
Ще раз повторюю, покажи мені фото-відеофіксацію своїх слів.
Реальная война. Заходишь и читаешь. Год назад отматываешь и смотришь.
Фото-відеофіксацію своїх слів.
Я тебе не должен ничего показывать.
Повинен.
Я даже по факту тебе могу не отвечать. Тебе ответили, уже, в принципе, тебе одолжение.
Ти раб. Фото-відеофіксацію.
А дальше ты перепроверяешь.
Ти раб, фото-відеофіксацію покажи.
Пока раб ты в своем нацистском мирке.
Фото-відеофіксацію.
Ладно, продолжай. Мне нравится. Выходишь, проверяешь.
Ти будеш звук вимикати, так?
Боїшся вже мене?
Ходишь и проверяешь.
Ні, ну заходиш і показуєш.
И этого достаточно.
Ставиш, зараз з'їжджаєш на обочину, вмикаєш свій...
Не умеешь проверять, не умеешь пользоваться интернетом. Ну извини, не научили тебя, значит.
Щоб тебе автомат чи механіка? Коробка яка?
Закончил с фото-видеофиксацией или продолжаешь?
В тебе коробка чи механіка? Яка в тебе коробка?
Ты для начала еще международное право открой и почитай.
Автомат чи механіка в тебе яка коробка?
Мы на этом не закончили.
Ми зараз закінчимо, побачиш як.
Ходи, проверяй международное право, потом фото-видеофиксацию.
Ти будеш робити так, як я тобі буду говорити.
В Очакове базу.
Навіщо ти мені звук вимикаєш? Ти боїшся чогось?
А? Что еще раз?
Чого ти боїшся, вимикаючи мені звук? Ти показуєш свою слабку позицію?
А ты просто заебал своей фото-видеофиксацией, в принципе, какой-то дурь несешь, блин.
Дивись, зараз ти робиш одну річ.
Я даже если ты мне сейчас какую-то херню ляпнешь, я возьму и проверю, потому что я буду проверять твои слова.
Послухай мене уважно і закрий свою петельку. Росіянець, закрий свою петельку. Зараз будеш перевіряти Зараз будеш перевіряти свої слова, про які ти заговорив.
Я потому что буду проверять твои слова, у меня есть смартфон, а у тебя нету, поэтому ты не можешь.
Тепер слухаєш мене уважно, що ти повинен робити.
Вот и все. Вот и все.
Закрий своє хавало і слухай зараз мене уважно, не перебивай мене.
Берешь и проверяешь. Не клюквай. Ты берешь и проверяешь, понимаешь?
Закрий своє хавало і не перебивай мене зараз.
Сначала международное право можно признавать, нельзя там.
Май гідність вислухати свого опонента. Не ригай хуйню, послухай мене уважно.
Потом смотришь разбитую базу в Очакове НАТО.
Ти готовий зараз мене вислухати?
Чем я тебя слушать?
Ти закінчив?
Ты вопросы задаешь? Ты вопросы задаешь?
Закінчив свій монолог? Ти закінчив свій монолог?
Ты вопросы задаешь? Ты вопросы задаешь?
Ти монолог свій закінчив?
Ты вопросы задаешь?
Зараз задам.
Ты вопросы задаешь?
Коли ти заткнеш свою петельку, задам.
Ты вопросы задаешь?
Коли ти заткнеш свою петельку, задам.
Селянин, ты вопросы задаешь? Селян, ты вопросы задаешь?
Коли ти заткнеш свою петельку, задам тобі запитання.
Малолетнее сельское быдло. Ты вопросы будешь задавать или нет?
Ще раз ти повторюю, коли ти заткнеш свою петельку, чого ти тараториш, як баба?
Или ты закончил? У тебя нет вопросов? Я на твои вопросы ответил. Ты вопросы будешь задавать? Ты вопросы будешь задавать?
Як баба базарна, давай нормально спілкуватись.
Ты вопросы будешь задавать? Ну давай, задавай вопросы, я готов отвечать.
Ти реп читаєш? Ти готовий зараз мене вислухати?
Нет, а ты начал читать вот фото, видеофиксацию, какую-то херню.
Вислухай мене зараз. Май гідність вислухати свого опонента, слава Богу. Зараз ти з'їжджаєш на обочину, вимикаєш двигун, вбиваєш в інтернет фото-відеофіксацію твоїх слів стосовно того, що є база НАТО в Україні. Давай.
Делать мне больше нехуй.
Ну, тобі немає більш чого робити, окрім поки що про це як тараторити.
Ладно, у тебя целый вечер впереди, проверяй мои слова, учись, узнавай.
А, злинюєш? Фото-відеофіксації немає? Давай, зливайся, 200-й.
Сначала начни с международного права, в каком там это блоке, заодно будешь знать, будешь этим апеллировать, когда надо будет.
Давай, зливайся, 200-й. Зливайся, 200-й. 200-й, зливайся.
Потом посмотришь, как база сгорела, натовская, причем по специалистами натовскими.
Зливайся, 200-й. 200-й. Менше тексту. Кнопку далі нажимаєш і злинюєш. Вслід за руським кораблем ідеш.
Это у нас этот петроглазик поднял.
Давай, пиздуй.
Да-да, русский корабль, все с острова сгорело.
Ти знаєш, куди йти? Давай, звалюй.
Вопрос вверх подняли.
Давай, хоч щось звалюй.
А ты давай за украинским флотом.
Ти або... Якщо ти хочеш зі мною продовжити діалог, показуєш фото, відеофіксацію.
Тебя спросить, вопросы будешь задавать?
Якщо не хочеш зі мною говорити, злинюй нахуй.
Я готов ответить на твои вопросы.
В тебе є два варіанти.
Я ответил на два уже.
Або пошлеш сам себе нахуй, або покажеш фото-відеофіксацію.
Не ответил ни на один. Потому что ты сливаешься, ты не можешь ответить ни на один вопрос.
Фото-відеофіксацію. Фото-відеофіксацію.
О, опять начал. Хуя ты дрессированный.
Кажу, в тебе є два шляхи покинути зараз, розрулити цю ситуацію.
Нормально тебя обошли.
Ти можеш зараз злиняти взагалі, перемкнувши мене. І другий шлях — показати мені фото-відеофіксацію, що є база НАТО в Україні.
Что показывать?
Давай.
Кто ты такой, чтобы тебе кто-то что-то показывал?
Я громадянин України.
Тебе на вопрос ответили, ты уже должен сказать спасибо.
Я перший раз дізнаюсь, що в мене є база НАТО. Хоч ти росіянин, який зайшов на мою землю. Ти говориш, що це причина, що ваші війська зайшли.
Ты же не знаешь, что в твоей стране происходит, понимаешь?
Закрий свою петельку і слухай мене. Ти сказав, що це одна із...
Ты так обосрался первую неделю февраля прошлого года, что даже не в курсе был, что в Очакове база сгорела.
Навіщо ти мене перебиваєш? Слухай мене уважно, дивись.
А ты что-то говоришь важное? Что-то важное сказал для этого мира?
Послухай мене уважно, дивись. Ти сказав, що є база НАТО в Україні. Я тобі говорю, що немає. Ти сказав, що це одна із причин, навіщо ваші війська зайшли на мою територію.
А я тебе говорю, что есть все. Да, я тебе ответил на вопрос.
Розпочали війну на моїй землі. Не відповів на моє запитання.
Что еще ты хочешь? На вопрос ответили.
Тепер, щоб підкріпити цей факт, ти мені повинен показати фото-відеофіксацію своїх слів.
Ты, в принципе, не столь значимый оппонент в этом разговоре, чтобы я тебе какие-то фиксации показывал.
Ну, поки що ти не вивозиш нічого.
Пока не вывозишь ты из 72-го отдела. Тебя только взяли, походу, недавно.
Коли ти покажеш фото-відеофіксацію, побачимо, хто буде вивозити.
И так сказали, ну тренируйся там что-то. А ты как-то методичку свою просираешь конкретно.
Ну покажи мені фото-відеофіксацію.
Ты просираешь свою методичку. Работа у тебя хуево строится.
Я не знаю, що таке методичка, я не російський блогер.
Ой, ну, значит, тебе не дали еще методичку. Ты пока вообще начинающий такой работник.
Фото-відеофіксацію. Давай, швидше, ну серйозно. Тут немає нічого смішного.
Депосом скажешь, блядь, под Киевом, ёпта.
Ти сказав, що це причина того, що ви почали робити геноцид українського народу. Покажи мені базу НАТО в Україні. Хоча б одну.
Все, вопросов нету?
Все, вирішив показати?
Вопросов? У тебя вопросов больше нету?
Більш немає.
Все, я на твои два ответил? Ответил.
Ні. Не відповів на жодне.
Ну, если ты тупой, то не.
Все, ти злиняєш?